8 січня Вовк у вифлеємі. В околицях Вифлеєму жив собі один вовк. Він був справжнім пострахом для тутешніх пастухів, які мусили цілими ночами стерегти від нього стада своїх овець. Хтось із пастухів завжди залишався на сторожі, а вовк усе ходив голодний, підступний і злий. Та ось настала дуже дивна ніч. Пасовиська сповнилися світлом, музикою і життям. Скрізь звучали дивовижні ангельські пісні. Народилося дитятко, такий маленький рожевий клубочок. Вовк здивувався, що прості суворі пастухи всі як один побігли, аби уздріти дитя. Скільки ми через це людське щеня, подумав про себе вовк і кридькома рушив услід за пастухами. Коли побачив, що пастухи заходять до стаєнки, зупинився у тіні і став чекати. Пастухи принесли дари, привітали чоловіка і жінку, шанобливо поклонилися дитині і вийшли. Чоловік і жінка, виснажені, стомлені працею і неймовірними пригодами, що їм приніс той день, заснули. Хитрий вовчисько лише оцій порі пробрався до стаєнки. Отож його ніхто не помічав, хіба дитя. Воно відкрило свої великі оченята і дивилося на видовжений вовчий писок, а звір крок за кроком поволі. Але невблаганно підходив щораз ближче. Вовк відкрив пащу, висолопив гарячого язика, а очі його горіли, немов жарини. Проте дитя не виявляло ознак страху. Ласий шматочок, подумав вовк, його гарячий подих уже сягав дитини. Звір увесь зібрався, аби схопити кріхну здобич. І в ту саму мить дитяча рука, немов маленька тендітна квітка, ласкаво й ніжно погладила його по голові. Уперше хтось так доторкнувся до його жорсткої і кудлатої щетини, а далі голосом, якого вовку з роду не чув, дитя сказало Вовче, я дуже люблю тебе. І тоді у темній стаянці сталося щось неймовірне. Вовча шкіра розтріслася і впала на землю, а з неї з'явився чоловік, який тут же упав на коліна, поцілував рученята дід дитятка і став у тиші молитися. Потім той, хто був спершу вовком, вийшов зі стаєнки. І з піднесеною догори головою звіщав усім. Народилося Боже дитя, яке дасть вам справжню свободу. Прийшов Месія, Він нас перемінить. Перемінювати створіння через любов такий був Божий план. Можливо, вдається він лише з тваринами. Дякуємо за вашу підтримку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.